В квітні місяці з шести кіловатної станції вже дві тисячі гривень було на картку впало по зеленому тарифу.
Да, да, по, це, по зеленому тарифу, е, точно не пам'ятаю, по-моєму, вісімсот кіловат за місяць вийшло.
Угу.
Як станція працювала взимку?
Е, менше всього було, здається, в грудні, це було вісімдесят кіловат, е, в січні, здається, сто п'ятдесят, в лютому е, біля трьохсот кіловат. Десь приблизно такі цифри були.
Угу. Угу.
В нас місячне споживання близько п'ятисот кіловат, тому да, взимку воно повністю не перекриває, ну тому і доставляємо панелі, щоб більше перекривало.
Угу. Угу. Угу.
От, а з березня вже достатньо.
Яке у вас враження від роботи з нашою компанією E S S?
Е, Все задовольняє, все мене влаштовує, е, дуже швидко виконуєте роботу. Я на минулому тижні звернувся е, з проханням додати додаткові панелі. Е, Пройшов всього тиждень, і хлопці вже працюють. Це дуже добре.
Дякую. Будемо раді у майбутньому також з вами співпрацювати.
Взаємно.
Дякую.